Так, звичайно, це потрібно контролювати і потрібно дуже жорстко контролювати, тому що ось саме ці відео діти неконтрольовано їх дивляться, тіктоки, там соцмережі інші. Це потрібно перш за все брати під контроль батькам, щоб батьки це контролювали і розказували це дітям. І, звичайно, що діти легше сприймають інформацію через розповідь, ось саме через таке відео. І, звичайно, це накладає на них певний відбиток в подальшому. Що б я порадив би просто, щоб заміщати такі відео якимись історіями якогось військових, які вижили і повернулися додому, якимись прикладами доброти, там, коли хтось підтримував полоненого, коли допомагав йому вижити. Але це, ще раз кажу, це, скоріш всього, що проблема батьків. Батьки повинні контролювати це. І, звичайно, ну, TikTok, мені здається, що це зараз ось біч такий, знаєте, ну, його, звичайно, потрібно було б заборонити на державному навіть рівні, але це чисто моя суб'єктивна думка.